Захопливі ігри для малечі. Найкращий спосіб пізнавати світ – робити це у веселій та ігровій формі. Малюкам важко зосередити свою увагу на одному предметі, але це не стосується розвиваючих ігор. Коли потрібно щось скласти, знайти рішення, пройти лабіринтом із казковими персонажами, час не має значення. Працюючи з маленькими деталями, дітки розвивають дрібну моторику. Крім того, кожна пізнавальна гра має кілька функцій. Це і навчання. Можна вивчити кольори, предмети, фігури. І розвиток логіки та уважності. Щоб досягти результату, потрібно зробити все правильно. Вибір сучасних розвиваючих ігор дуже різноманітний. Але є найцікавіші розвивайки, на які батькам обов'язково потрібно звернути увагу. Не залишайте поза увагою класичні кубики та пірамідки, за допомогою яких легко вивчати кольори та форми. Також є кубики із зображенням тварин і речей. З ними цікаво вивчати цифри та букви. Але ще цікавішим для малюка стане бізіборд-дошка, на якій можна тренуватися, розстібати замочки, зав'язувати вузлики, застібати гудзики. Ігри з замочками, гудзиками та комбінатори бувають різних форм складності. Такі розвиваючі вправи допомагають малюкові тренувати логічне мислення, уяву, пам'ять і дрібну моторику. Не забувайте про таку чудову гру, як пазли. Різних форм і розмірів, на магнітах і звичайні. Пазли можуть не лише складатися в картинку, а й навчати. Гра у пазли з фігурками і різними предметами допоможе навчитися мислити асоціативно та вивчити багато нових слів. Пам'ятайте, гра – ваш найкращий помічник у пізнаванні усього нового. Але це ще й чудовий спосіб налагодити емоційний зв'язок. Розкриваючись у грі, створюючи власні казки та історії, ви зможете не просто цікаво провести час з дитиною, а стати ближчими один до одного.